Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За підривом російського літака А п'ятдесят у білоруських Мачулищах стоїть Ес Бе У, пише The Economist. Про те, що саме відомство Малюка відповідальне за цю бавовну, раніше говорили з посиланням на джерела. Наразі інформацію підтверджує витік даних Пентагона. Як казав раніше глава Ес Бе У Василь Малюк, бавовна палала, палає і палатиме. А низка експертів зазначала, що підрив такого стратегічного літака – чергова надскладна спецоперація служби. Очевидно, в Ес Бе У посилив роботу окремий підрозділ, який має справу із дронами. В той же час джерела також повідомляють про бунт на аеродромі Зябровки. Як передає телеграм-канал «Білоруський партизан», військових та пілотів Російської Федерації заблокували білоруські сили спротиву, ОМОН, міліція, армійські пілоти. За попередніми даними, аеродром розстріляло два бойових гелікоптера. Інформацію намагаються тримати в таємниці. Білоруські офіцери вимагають виведення російських військ. З кожним днем ситуація все більше і більше напружується. Одразу після цього білоруський диктатор Олександр Лукашенко зазначив, що диверсію щодо радіолокаційного літака А п'ятдесят на аеродромі Мачулищі Україна кинула виклик Білорусі, а українського президента Володимира Зеленського він назвав за це гнидою. Висновок один. Я ще якось думав, що Україні потрібен мир, що Зеленський вболіває за свій народ. Президент Зеленський просто гнида, просто гнида. Такі операції не проводяться без узгодження з керівником країни і головнокомандувачем. Це я вам кажу як президент. Гнида, тому що він бігає навколо Білорусі, надсилає до нас людей і просить, як я вже говорив, давайте укладемо пакт про ненапад, давайте домовимося, у нас із вами немає жодних проблем. На що я говорив, ми не збираємося нападати. Ні, давайте підпишемо договір під егідою Організації Об'єднаних Націй, що ви на нас не нападете. Ви чули мої всі ці заяви, і в цей час. Що ж, виклик кинуто. Якщо вони розраховують, я же знаю, що вони хочуть нас втягнути у війну за командою американців. Якщо ви думаєте, що ви, кинувши цей виклик, втягнете нас у війну завтра, яка сьогодні йде вже по всій Європі, ви помиляєтеся. Ще раз хочу підкреслити, особливо місцевим мерзотникам і тим, хто втік. Вони всі встановлені, ми їх знайдемо там, за кордоном. А втікачам повторюю, готуйтеся, ми до вас уже прийшли. І не вийте, і не постіть у цих месенджерах. У нас нерви міцні, ми знаємо, що потрібно робити. В офісі президента на це відповіли наступним чином: потрібно визначитися з дефініціями. Теракт – це коли з території Білорусі запускають ракети по містах, диверсії, коли з білоруського кордону заходять Д Р Г. Удар по літаку-коригувальнику А п'ятдесят – антитерористичний акт, скоєний, до речі, місцевими партизанами, пише Подоляк. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.